Согласен. Але є ще постремніше. Це ерунда. І вони не горять, да? Опа, давайте їх виведу сюди. Ні, вони не горять. Опа, я поняв. Опа, а це ерунда, те, що вони не горять. А це тепер уже погано. А це вже все. А тепер треба реально ничкуватися. Поки я не додибаю нічого. І жителів нема. Прикинь, диви. Тупо жителів нема, все. Тишина по жителям. Так, ідемо сюди. Жителів нема, все. Так, тут нічого нема, нічого нема. Ну ладно. І жителів нема, жесть. Капець, все. Так, ну те, що тут, ну блін, а ще тут лутки нема, йома, я не знаю, як. Як